Привіт, малята! До нас поспішає потяг. А по якій дорозі він їде? Так, по залізній дорозі, по коліях. Чи зможе поїхати ось цей потяг? Ні, бо він загубив свої вагончики. Отож спочатку нам потрібно прикріпити вагончик до вагончика за допомогою липучок. Попереду локомотив, який буде тягнути всі вагончики. Готово. Тепер потрібно розсадити пасажирів зайців у вагони за кольором. Цей заєць якого кольору? Жовтий. То де його вагончик? Ось жовтого кольору. Цей заєць якого кольору? Зеленого. Знайдемо його вагон. Ось цей зелений. Цей заєць якого кольору? Червоного. Ось це його вагончик. Цей зайчик синій у синій вагончик. Далі потрібно закрити вагончики, знайти за кольором двері. Червоні двері до червоного вагона. Сині двері до синього вагона. Зелені двері до зеленого вагона. Жовті двері до жовтого вагона. Тепер наш потяг може рушати. Щасливої дороги!